В цей момент ви заряджаєтесь енергією, з цього моменту ви починаєте програмувати свій рік. Ми робимо практику для залучення грошей, для розширення нашої фінансової ємності. Саме в цей день ми, можна сказати, перезаряджаємо свої батарейки. І якщо ви хочете, щоб ваш рік пройшов круто, дивіться це відео, скидайте своїм друзям. Це буде їхній такий подаруночок на день народження. Всім привіт! Я вас дуже рада бачити у себе на каналі. Хто мене не знає, мене звати Nastya Komarida, я духовний наставник, тета-інструктор, проводжу курси з тета-хілінгу, записую прекрасні зцілюючі медитації, проводжу тета-сесії, багато що всього роблю, інфлюенсер, підписуйтесь на ютубчик одразу, на інстаграм, на тікток. Дуже багато корисної інформації у мене у всіх соцмережах, вам буде точно цікаво, тому я вас рада тут вітати. Хто на мене вже давно підписаний, вам може бути незвично зараз на мене дивитись, як і мені самій, тому що я з макіяжем. Я якраз зі зйомки, тому вирішила одразу після того зняти відео, подивитися взагалі на себе, як мені з мейком на відосах, але мені вже подобається, тому що, ну так, цікавенько, <laughs> чого ні. І сьогоднішнє наше відео буде дуже класне, дуже потужне, дуже зцілююче, трансформуюче. Хоч воно і не на кожен день, але абсолютно кожному воно в житті пригодиться. Це про наш день народження. Як його провести класно, як взагалі, чому важливий день народження, чому його важливо проводити так, як я зараз буду розказувати. І якщо ви хочете, щоб ваш рік пройшов круто, дивіться це відео, скидайте своїм друзям. Це буде їхній такий подаруночок на день народження. І взагалі, можна сказати, що це відео це абсолютно кожному подарунок від мене на день народження, тому що воно дуже цінне, дуже класне, дуже важливе. Так що поїхали. Отже, чого взагалі наш день народження важливий? Багато хто не любить день народження. От в мене, наприклад, Андрій мій не любить, йому все рівно, типу, ну, день та й день. Я кажу, ти що? Треба любити свій день народження, ти ж прийшов на цей світ, ти, твоя душа обрала прожити ось це життя в цьому тілі, зустріти мене, проживати всі ці прекрасні емоції. Тобто ми не просто тіло, ми ще і душа, яка втілюється, багато життів проживає, і якщо вона приходить в це життя, у ваше тіло, вона хоче щось цього цінне отримати, якісь важливі для себе уроки пройти. І це вже величезна цінність, що ви народилися. І тому сам день народження – це не просто, ну, день, ну, типа, да, ну, народився, і що? Ні, <laughs> ви маєте любити цей день, цінувати взагалі своє життя, і коли ви усвідомлюєте, що ви це щось більше, ніж просто тіло, і розумієте, що у вас є якісь задачі на це життя, ви набагато цінніше відноситесь до себе, і, ну, в принципі, тоді в голові отак от все теж перевертається. Тому наш день народження – це дійсно важливий день в нашому році. І саме в цей день ми, можна сказати, перезаряджаємо свої батарейки. Багато в кого наприкінці року е, вже немає сил, от якісь там можуть плакати. От мені в інсті писали, що, блін, а я тут думаю, чого я в свій день народження там проплакала, чи перед тим, якісь стреси, нерви. Це все нормально, може таке бути, тому що наші батарейки, вони сідають. І е, мало енергії, мало сил, все валиться з рук. І вже в сам день народження ви перезаряджаєтеся. Ваша, от уявіть, що ви як чаша, ємність така, куди поміщається енергія. І нам цю чашу потрібно очистити. І от тому перед днем народження я вам раджу очиститися. Сходити в спа, в баньку, е, можна зробити перед днем народження якийсь детокс, наприклад, там піст, дотриматися посту, е, взагалі зробити якийсь там один день голодовки, тобто очистити себе на фізичному рівні і також на ментальному рівні. Можна зробити медитацію, от прям побути декілька днів в тиші, спокої, дати собі час на роздуми. Дуже класно буде відпустити образи на людей, на які, на яких ви тримаєте, поговорити з людьми, з якими вам якісь конфлікти були, відпустити це все. Можна на тета-сесію там записатись, до психолога сходити, тобто от повідпускати все те, що вас тримало, віддати обов'язково борги, поприбирати в квартирі, викинути все, що вам більше не потрібно. От прям очистити свій простір максимально, себе максимально, щоб отримати нову енергію на новий прекрасний рік. Це от перше, що ми робимо. Друге, це ми підводимо підсумки року. Ми пишемо, от ви, я впевнена, у вас в кожного має бути якийсь записничок, де ви пишете свої бажання, цілі. Ми його переглядаємо, дивимося, що у нас здійснилося, що, наприклад, у нас взагалі перегоріло. От ми не хочемо більше цього, змінилися взагалі наші цілі, плани. Це нормально, коли ми хочемо одне, а через рік ми цього не хочемо, тому ми просто це викреслюємо, розуміємо, в якому нам напрямку рухатися, що, які наступні наші цілі будуть, тобто підводимо підсумки року. Оце ми робимо перед днем народження. І уже в сам день народження ми починаємо день з медитації, обов'язково налаштовуємося класно на день, прописуємо собі вдячності, або також робимо медитацію вдячності. У мене, до речі, зовсім скоро вийде пакет медитацій, дуже-дуже сильно класних, сильних, і там буде медитація вдячності, яку ви якраз можете зробити. Мені вони дуже подобаються, мені більше подобається робити медитацію, ніж сидіти писати від руки. Тому хто такий же, Медитації для вас. Ось, робимо медитацію вдячності, налаштовуємо себе на день, пишемо свої бажання та цілі. Тут уже ми теж бажано нам сісти, прописати, що ми собі бажаємо на цей рік, що ми хочемо, щоб в нас здійснилося в цьому році. От самі собі щось забажали. І тоді через рік ви теж можете це передивитися і побачити, що здійснилося, а що знову ж таки було не ваше. І також дуже класна практика написати собі електронного листа на пошту, теж лист собі на наступний рік. І ви там також прописуєте себе вже в теперішньому стані. Я вже живу в такому-то місті, в такій-то квартирі, в будинку, вагітна, народила, їжджу на такій-то машині, там-то працюю, свій внутрішній стан прописуємо. Тобто вже в теперішньому часі все це записуємо, відправляємо собі листа на пошту, і він вам прийде через рік. Там можна вказати е, дату, коли він має прийти, і він вам прийде там от такого вашого дня народження тільки наступного року. І це теж дуже прикольно буде прочитати, що у вас там здійснилося. Класна практика. Я пробувала таке писати просто в нотатках, лист не писала, але хочу із листом спробувати. І також обов'язково з відкритим серцем приймаємо привітання від наших друзів, знайомих, близьких. Дякуємо за це. От не, не бійтесь приймати привітання, не бійтеся чути хороше щось про себе. От прям уявіть, що всередині вас теж така є як скринька, і туди ви все це складаєте, і ви прям сильно радієте, ви виражаєте ці всі емоції, ви промінюєте цю любов також людям, які вам дають її, і кайфуєте від цього прекрасного дня. Наступна практика, це буде для мене самої навіть щось новеньке, щоденник соляру. Що це таке? <laughs> Це не солярій. Соляр – це момент, коли сонце стає в те положення, в яке, в якому воно було в день, коли ви народилися. В цей момент ви заряджаєтесь енергією, з цього моменту ви починаєте програмувати свій рік. І от наступні дванадцять днів будуть дуже визначальними. Як ви їх проведете, так і пройде ваш рік. Я думаю, ви це чули про Новий рік і точно так само з вашим днем народження, бо для вас ваш новий рік – це от якраз коли у вас день народження. Тому наступні дванадцять днів потрібно проводити з розумом. І зараз я вам розкажу, що ми будемо робити. Але є один нюанс. Ось цей день соляру, момент соляру точніше, він може наступити не в день вашого народження. У мене, наприклад, соляр буде двадцять четвертого жовтня. У мене день народження двадцять третього жовтня. До речі, тоді будуть і стартувати продажі медитацій. Мені чогось так прийшло, що треба робити саме так. <laughs> Тому буду робити в день народження. Я думаю, тоді дуже класна енергія буде. Да, ну так, вирішила зразу поділитися. Ось, і у мене день соляру, момент соляру буде двадцять четвертого жовтня о тринадцятій нуль чотири. Прорахувати цей момент соляру ви можете просто в гуглі, я таки написала розрахувати соляр онлайн, і все. Ви це розрахували, і от всі ці практики, вже, які я зараз буду розказувати, ми починаємо робити саме з цього дня. Він у вас, момент соляру, може бути і на день раніше, в день народження, на день пізніше, тобто там от плюс-мінус один день буде.
І ми починаємо робити практики саме тоді, коли у вас перший день соляру. Отже, я буду робити практики, ось ті, які я вам зараз буду розказувати, з двадцять четвертого жовтня. І ви також собі прорахуйте, коли у вас. І що ми робимо в перший день? Тобто, я вже пояснила, кожен день відповідає за е, ваш наступний місяць. дванадцять днів, дванадцять місяців. І за цих дванадцять днів ви можете прокачати себе у всіх абсолютно сферах. І це не означає, що ви за цих дванадцять днів маєте зробити прям купу справ, там прописати, зробити весь план на рік. Ні. Ви просто якраз в ці дні закладаєте фундамент для наступних ваших місяців, на весь ваш рік. Перший день у нас відповідає за наше життєве призначення, зовнішність, характер, особистість. Що я рекомендую робити? Абсолютно кожен день починати з медитації і вдячностей. Знову ж таки, можна робити ранкову медитацію, яка в мене вже є на Ютубі. В моєму пакеті медитацій будуть різні медитації, ви можете включати там якусь загальну зробити, або одразу робити медитацію, медитацію вдячностей. Тобто вибираємо якусь медитацію, яку вам буде комфортно робити кожного дня, кожного ранку, для того, щоб налаштувати себе на день, вдячності обов'язково. Отак ми починаємо кожен день. І тоді приступаємо вже до практик. Понятно, що в нас тут перший день відповідає за нас, за нас як особистість, за нашу зовнішність і за наше призначення. Тому тут ми приділяємо увагу нашому зовнішньому вигляду і нашому внутрішньому стану, тобто як ми себе бачимо на цей рік, що ми хочемо робити. На стосовно зовнішності, можливо, ви на щось хотіли довго наважитись, на якусь стрижку, на фарбування, зробіть це, не відкладайте це. Просто в цей день виглядайте кайфово, подобайтеся собі, одягніться красиво, вдягніть прикраси, тобто от максимально кайфуйте від себе. І в сам день народження також будьте максимально класними і проводьте цей день, сам день народження, так, як би вам хотілося, от як ви кайфуєте. Якщо ви хочете бути в колі друзів, будьте з друзями. Якщо ви хочете бути наодинці з собою, будьте наодинці з собою, з коханою людиною. Але дуже кайфуйте від себе, от прям максимально класних енергіях проживіть цей день. І також перший день відповідає за наше призначення, тому хто не знає, що нам робити, вам потрібно прям подумати, от задати собі питання, чого я хочу насправді, що у моїх планах найважливіше, що я хочу втілити на цей рік, як я можу досягнути своїх цілей. Тобто прям подумайте, що би ви хотіли зробити. Хто знає своє призначення, все рівно ці питання вам також будуть доречними. Другий день відповідає у нас за харчування, мовні здібності, гроші, обличчя та сім'я.
В цей день ми робимо практику для залучення грошей, для розширення нашої фінансової ємності. Дуже класна практика, я її буду вперше робити. Я бачила її в блогерів різних, в які в темі духовності, не у всіх це було, що вони скидають банку в сторіс і кажуть, що сьогодні там мій день соляру, давайте скидаємо мені гроші. І тут найважливіше, що люди, які скидають гроші, вони також розуміють, що і їм це повернеться. У мене в голові була така штука, що ну як це можна в людей просто так просити гроші? Ну як це так? І зараз я реально вчуся просто так ні за що приймати подарунки, приймати гроші, того що чого ні? Ну, типу, у мене була така установка, що я маю тільки заробити гроші. Зараз я реально вчуся приймати просто так від Всесвіту всеможливі подарунки долі. Тому я буду цього року скидати також банку, от на мій, виходить, другий день соляру, і щоб туди скидали мені люди гроші. Звісно, я поясню, що буде відбуватися, і я, можливо, навіть під цим відео залишу цю банку, не знаю, побачу. І я приймаю від людей будь-які суми, і люди, які скидають, вони також розширюють свою фінансову ємність. Тобто вони розуміють, що це взаємний процес, це не тільки мені приходять гроші, їм потім також це все повернеться в рази більше. І таким чином ви відкриваєте свою фінансову ємність і допомагаєте людям розширити це. Тому що коли ми робимо якийсь вклад безкорисливо з відкритим щирим серцем, нам це повертається. Можна дуже класно донатити також з розумінням того, що я от щирим серцем допомагаю людям, і вам також буде це все повертатися. Я буду робити так. Можна просити друзів, щоб вам скидали гроші, знайомих, батьків, тобто, щоб вам просто приходили якісь надходження на карту. І от ви розширюєте свою фінансову ємність. Також тут дуже добре провести день з своєю сім'єю, просто з ними зустрітися, поцікавитися, як в них справи, поговорити по телефону, якщо ви на відстані, приділити час своєму обличчю, можна сходити до косметолога, на масаж обличчя, макіяж якийсь зробити, косметичку свою перебрати. І також круто тут буде ем, сходити на вокал, якщо ви хочете записатись, якщо ви хочете співати, або на ораторські здібності, якщо вам потрібно це. Я, наприклад, в цей день точно піду на вокал, тому що все, вже нема куди мені відкладати, <laughs> мені потрібно співати, мені всі про це говорять, і я хочу як мінімум один свій трек випустити, тому що, тому я піду на вокал в цей день. І теж приділяємо день харчуванню, подумати можна, які у вас є, наприклад, шкідливі звички, які шкодять вашому здоров'ю, там, наприклад, багато солодкого їсте, обмежити можна себе трошки в солодкому, там, хочете перестати курити, пити, тобто подумати стосовно свого харчування, написати теж план харчування, звернутися до нутриціолога, дієтолога, от, приділити час цьому.
Наш третій день – це таланти, письменство, інтелектуальна праця, хобі, спорт та власні зусилля. Тут ми приділяємо увагу нашим талантам. Багато людей взагалі не знають, які у них є таланти. Можна в цей день, наприклад, замовити собі матрицю долі, тому що в матриці там якраз прописується, які у вас є таланти. Можна самому сісти і подумати, що я вмію класно і легко робити. От що мені вдається з максимальною легкістю, що іншим людям, наприклад, це не вдається просто так. От у мене, наприклад, талант віщати щось. От я можу сісти, багато чого розповідати, в людей інсайти якісь стають, от навіть мої відео на YouTube, це теж не кожен може сісти і отак от легко щось розповідати. В мене це просто як вроджене є, це мій талант. І таланти можуть бути максимально різні. Там талант прибирати, талант готувати їжу, талант робити каву. Ну, тобто, в кожного з нас є якісь свої таланти. Якщо ви не знаєте, що це у вас, наприклад, запитайте своїх знайомих, що у мене такого класного виходить робити, що не виходить в інших людей. Записуємо собі це. І також е, наші таланти проявляються через сміливість, тому обов'язково тут робимо якусь дію, яку ми боялися зробити. От прям сміливо йдемо в нове. І теж буде тут дуже доречна і дуже класна практика, е, медитація, зустріч зі своїм найвищим потенціалом. Вона також буде в пакеті моїх медитацій, і от саме в цій медитації ви зможете зрозуміти, в чому ваші таланти, в чому ваше призначення, чим ви хочете займатися, як ви себе бачите там через десять років. І ви вже будете бачити, а ось, все, мені треба робити це. Так що це теж дуже-дуже класна медитація. Четвертий день у нас про відносини з мамою, рухоме та нерухоме майно, побут і внутрішнє щастя. Тут нам потрібно подумати, чи відчуваємо ми себе комфортно зовнішньо та внутрішньо. От чи є ось це відчуття, що мені добре, все. Де я живу, мені подобається, люди, які мене оточують, мені, мене влаштовують, от робота, на якій я є, мені подобається. Якщо це не так, ми змінюємо, прописуємо, що нам не, не подобається, що ми хочемо змінити. Наприклад, вам не подобається, де ви зараз проживаєте. Подумайте над, над тим, в якому б ми, ви місті хотіли жити, будинок, квартира, можливо, там е, пошукати в Пінтересті, зробити собі квартиру своєї мрії. Ну, от приділити час цьому. Можливо, вам хочеться перестановку вдома зробити, поприбирати вдома. І також цей день про стосунки з мамою, ви можете, якщо у вас є на неї якісь образи, робимо медитацію на відпускання образ, це також буде в моєму пакеті медитації. Можна з мамою зустрітися в цей день, гарно з нею провести час, чи просто подзвонити їй, поспілкуватися. І також наша мама – це про те, як ми відчуваємо і отримуємо задоволення в нашому житті. Тому стосунки з мамою дуже і дуже важливі.
П'ятий день – це відносини з дітьми, освіта, інтелект, інвестиції, романтика та життєва мета. В цей день буде круто провести час зі своїми дітьми, якщо вони у вас є, зі своєю коханою людиною, сходити на якесь побачення, романтична вечеря, от приділити час своїм близьким людям, діти і чоловік, наприклад, ну або жінка. Дуже добре подумати тут стосовно інвестицій, можливо, навіть вкласти кудись кошти, купити якусь нерухомість чи якісь акції, або подумати, зв'язатися з людиною, яка вас в цьому проконсультує, купити курси якісь на цю тему. І також це день самоосвіти. От подумати якраз, на, прописати собі, які б ви хотіли книги прочитати, на які навчання потрапити, прям виписати собі конкретно, що ви хочете, куди ви хочете, як ви бачите свій розвиток, що вам допоможе в вашому рості. Шостий день – це у нас конкуренти, суперечки, здоров'я та служіння. Це дуже класний день саме для здоров'я. Можете записатися до лікаря, на тета-сесію, попрацювати зі своєю підсвідомістю, тому що це впливає на ваші болячки. Прочитати книги, наприклад, Луїзи Хей «Зціли свою хворобу», щось ще стосовно психосоматики, теж записатися на якісь курси, які прокачують ваше здоров'я, на марафон якийсь там по здоров'ю. І також проаналізувати своїх конкурентів, зрозуміти, що конкурувати сенсу немає. <laughs> Подумати, якщо у вас, наприклад, ваші конкуренти м- от тиснуть на вас, ну вам здається, що я через своїх конкурентів не можу там рухатись і так далі. Також з цим потрібно попрацювати у вашій голові, тому що це всього лише страхи ваші, і з легкістю йти далі. От я взагалі рекомендую в оці всі дні прям записуватись на тета-сесії до психолога, самому собі сідати в своїй голові розбиратися, щоб перепрограмовувати свою підсвідомість. Сьомий день у нас відносини з чоловіком та соціумом. Наші партнери та люди, які нас оточують, це наші дзеркала. Вони відображують те, що є всередині нас. Наприклад, нас щось в людині дратує, значить це або є в нас, або ми хочемо так само. І от в цей день дуже добре буде проаналізувати це. Наприклад, вас не влаштовують стосунки з вашим чоловіком, з вашим партнером. Сісти і виписати собі прям, що мене бісить, що мені не подобається, що мені навпаки подобається. Можливо, взагалі біля вас не та людина, з якою ви хочете бути. От подивитися на людей без рожевих окулярів і прийняти, що це саме може бути і у вас. Зрозуміти, що, а можливо, я теж агресивна, як мій хлопець. Тобто Чесно подивитися на людей, які вас оточують, і на себе самих. І теж буде дуже класним тут зробити практику лист гніву. Я розкажу про цю техніку детальніше в телеграм-каналі, тому що там ну, така вона досить об'ємна. Ви будете там прописувати, відпускати образи теж на людей, відпускати гнів, тому посилання на мій телеграм-канал буде в мене в описі. Як ви бачите, тут практик просто мільйон, тому я і кажу, що це дуже класне відео, бо якщо все це зробити, навіть незалежно від, від того, коли у вас день народження, в принципі, ви вже дуже багато всього пропрацюєте, відпустите, зрозумієте, тому, друзі, відео огонь. <laughs> Так, наш восьмий день – це довголіття, секс, спадщина, містика, інтуїція, підсвідомість та рід. В цей день будуть дуже актуальними практики на рід, пропрацювання вашого роду. От е, в мене буде також медитація на прийняття сили свого роду, взагалі побачити, яка сила вашого роду, і практики на прокачку вашої сексуальності. М- можна буде сходити на танці, на кундаліні-йогу. Танці дуже класно прокачують сексуальність. Е, які практики знаєте на сексуальність, от в цей день ми все це робимо. Дев'ятий день – віра, викладання, стосунки з батьком, удача, духовність. Тут теж буде добре зробити різні духовні практики, можна сходити на якусь нову для вас духовну практику. От, наприклад, та сама кундаліні-йога, звукова медитація, що там ще таке є в вільному доступі, я не знаю, на якусь мантру. Все, що ви хотіли, от в цей день ідемо, робимо якусь духовну практику. Ну, звісно ж, медитації, подорожі, буде теж дуже добре кудись поїхати або запланувати подорож. Пишемо тут теж терапевтичний лист батькові, це теж та сама техніка відпускання гніву, воно буде в телеграм-каналі, і робимо медитацію на відпускання образи на батька, якщо є. І виходимо з позиції жертви. Теж в мене буде медитація на вихід з жертви, для того, щоб брати відповідальність за своє життя, тому робимо тут навіть дві-три медитації за один день. Десятий день у нас відповідає за нашу кар'єру, службове становище та власний бізнес. От тут буде дуже класним прописати свої професійні цілі на рік, подумати стосовно вашої кар'єри, роботи. Можливо, вам взагалі потрібно звільнитися з вашої роботи, можливо, потрібно підійти там до вашого начальства, попросити про підвищення. От подумати, що вам хочеться в вашій кар'єрі. Зріст, взагалі щось повністю змінити, піти в щось нове. В цей день можете написати, наприклад, резюме, відправити ваші резюме, подумати, от в соцмережах заявити про себе як спеціаліста, розказати, в чому цінність ваших послуг, для чого ви взагалі потрібні людям, нагадати аудиторії, що ви існуєте і що ви щось цінне несете в маси.
Одинадцятий день у нас про глибинні бажання, друзі, розширення та гроші. В цей день ми пишемо список бажань на рік. От можна зробити книгу бажань, карту бажань, прям такий колаж можна зробити з ваших бажань, подумати, чого ви хочете, в глобальному, чого ви хочете, зустрітися з друзями, провести час з близькими вам людьми. І також можна подумати над вашими такими глобальними проектами, запустити їх, запустити от просто процес, подумати, чого ви хочете. І також тут робимо практику на гроші, медитацію на гроші. У мене також буде пакет, в пакеті медитації медитація на гроші. Тому, в принципі, <laughs> всі медитації, які вам треба, будуть у мене. Тому звертайтеся, любі друзі. І дванадцятий день відповідає у нас за витрати, духовність, просвітлення, відпочинок, розваги та ліжко. Тобто він такий у нас замудрений, про все водночас. І що тут потрібно зробити, це навчитися балансувати. От той самий баланс, який ми хочемо, та сама гармонія, яку ми хочемо відчувати. І от в цей день нам важливо навчитися все це балансувати. Якщо витрачати кошти, то буде дуже добрим пожертвувати ці кошти кудись. От е, задонатити, благодійністю якоюсь зайнятися, зробити якийсь благодійний внесок. Також буде класним сходити на якісь спа-процедури, провести день, поєднати разом з розвагами і з відпочинком для себе. Тобто от подумати, що вам хочеться, і от ці різні такі енергії збалансувати. В принципі, це все. Дуже багато всього, дуже багато робити треба, але вони вам дійсно допоможуть, всі ці практики, всі ці дії, класно провести свій рік. І багато хто каже, що написання, наприклад, таких списків, ведення щоденнику – це все маячня, і воно нікому не потрібне, але без цього ви просто не будете розуміти, про що я, що я хочу. І спочатку ми пишемо, медитуємо, а потім ідемо і все це втілюємо в реальність, робимо. Я завжди наголошую, що да, медитувати дуже класно, але без дій нічого не буде. І у мене був такий період, коли я прям загралася в духовність, коли я дуже багато там медитувала, але нічого не робила. І зараз я навпаки, <laughs> в мене стільки енергії, стільки всього втілюю, що мені навіть не вистачає часу сісти, от просто записати відео, вийти в Інстаграм, тому що я дуже багато зараз всього роблю. І нарешті це все тепер я і виражаю в соцмережах. Я бачу свій ріст, я думаю, ви також будете бачити мій ріст, тому Я вам ще раз кажу, що обов'язково проявляйтеся. Це дуже класно, що ви дивитесь мої відео, тому що я досить проявлена людина, я досить швидко все проявляю, виражаю свою енергію, і дуже класно перебувати в полі людей, які також проявляються. Тому навіть подивитись моє відео – це вже такий вклад у ваше проявлення в світ. Купити там мій пакет медитацій – це точно так само ваш вклад у вашу проявленість, в отримання того всього, що ви хочете в своєму житті, для кращого розуміння себе, для, в принципі, розуміння світу, себе, енергій і втілення ваших мрій в реальність. Я ще, звісно, про свої медитації розкажу пізніше, мені просто самі треба це все докупи зібрати. І буду дуже щаслива, якщо ви зможете це все відчути на собі, тому що це неймовірно. Я всі ці медитації тестувала вже на дівчатах на ретриті, на своїх подругах, на собі, і вони дійсно дуже ефективні. Я вам бажаю прекрасного дня народження, <laughs> якщо в когось зараз день народження, чи ви дивитесь перед своїм днем народження, нехай усі ваші мрії здійснюються. Живіть своє життя так, як ви хочете, любіть себе, цінуйте себе і створюйте своє життя самостійно, тому що тільки від вас воно залежить. Проживайте його максимально так, як хоче ваше серце. І все буде класно. Я вас всіх обіймаю, цілую, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментар і до нових зустрічей. Пока-пока!